Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео я хочу показати вам, як можна швидко змінити колір картинки іконки. В якості прикладу у мене будуть ось такі картинки. Одна з фоном, друга буде без фону, тобто фон картинки буде прозорий, і третя іконка буде білого кольору на чорному фоні. Таким чином ми розглянемо три різні приклади, як можна змінити колір картинки, і після цього ви вже оберете той варіант, який підходить саме вам. Отже, варіант номер один. Як змінювати колір картинки за допомогою інструмента пензель. Цей варіант підходить в тому випадку, якщо ваша іконка знаходиться на білому фоні, тобто вона не прозора. Для того, щоб змінити колір такої картинки, потрібно відкрити її в програмі Photoshop, обрати інструмент пензель та встановити жорсткість цього інструменту сто відсотків. Після цього створіть новий шар, натиснувши контрол шифт ен. Колір пензля змініть на той, який ви хочете застосувати до своєї іконки, і зафарбуйте іконку цим кольором. Після цього змініть режим накладання на екран. Другий варіант – як змінювати колір картинки в стилях шару. Цей варіант підходить і на випадок, якщо ваша іконка не має фону, і якщо ваша картинка знаходиться на білому чи будь-якому іншому фоні. Щоб змінити колір такої картинки, відкрийте зображення в програмі Photoshop, скопіюйте цю картинку на новий шар, далі зробіть подвійний клік лівою кнопкою миші по другому шару, який ви щойно створили, щоб відкрити вікно стилю шару, і перейдіть в розділ накладання кольору. В режимі накладання оберіть потрібний вам колір в палітрі кольорів. Якщо ваша картинка не має фону, знаходиться на прозорому фоні, то колір одразу буде змінено. Якщо ж ваша картинка має фон, то після того, як в пункті накладання кольорів ви обрали потрібний вам колір, потрібно ще буде змінити режим накладання на екран. І останній, третій варіант. Як змінити колір картинки, якщо вона білого кольору і знаходиться на чорному фоні. Відкрийте зображення в програмі Photoshop, скопіюйте картинку на новий шар, зробіть подвійний клік лівою кнопкою миші по другому шару, щоб відкрити вікно стиль шару. Перейдіть в розділ накладання кольору і в режимі накладання оберіть потрібний вам колір в палітрі кольорів. Але після цього змініть режим накладання не на екран, а на множення.
Друзі, якщо це відео було для вас корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і, звісно ж, написати хоча б один коментар, щоб дане відео побачило якомога більше людей. До нових зустрічей!